Доброго дня, мої дорогенькі. Важкі часи настали, мої любі. Нелегко, я знаю, всім нелегко. Дивіться, таке запитання. Основний удар ще попереду. Р Ф має ще декілька об'єктів інфраструктури. Так говорять аналітики ворога. Тобто вони нас лякають. Ще Р Ф не награлася. Давайте подивимося просто, чи дійсно, чи дійсно про прильоти. Чи будуть у січні такі великомасштабні трагедії, як у Дніпрі в суботу? У січні саме цього року. Ви знаєте, я так скажу, аж таких може не бути. Я зараз поясню чому. А, спроби будуть, але наші будуть пере... Забаганки такі є. Їм, до речі, щоб ви розуміли, по цих картах я бачу, їм дуже сподобалося, і вони починають мріяти про нові ці такі трагедії. Кременчук, пам'ятаєте? Тепер Дніпро. А, мої дорогенькі, я наскільки зрозуміла, то одна й та сама ракета, яку неможливо чи збити, чи як, якось так. Наші П П О не можуть, саме цю ракету не можуть збити. Розумієте? Я так чула, я не буду зараз перевіряти, це не суть в тому. Якщо вас це хвилює, ми подивимося. Я спішу сьогодні зробити вам цей розклад, щоб зразу його викласти. Не хочу робити довгим. Тому, дивіться, а готуватися будуть. Ще як, але наші переб'ють. Не дадуть їм стверджитися. Я не бачу, щоб дадуть. Але забаганки в них такі є. Вони, якби могли, ви знаєте, в мене йде така інформація, вони б кожен день таке втворювали нам. Но в них немає того ресурсу. Не бачу я, що дійсно у січні, саме в січні, вони щось витворять. М-м. Сільонок не хватить. Не хватить сільонок, енергії нема. Немає енергії, нема. М-м. Немає. Цього місяця такого більше не буде. Але я чула, що ще основний удар ще попереду. Давайте просто подивимося, чи ще будуть <clears throat> такі удари, як Кременчук, як Дніпро. Так чи ні? Чи такі взагалі ще будуть попереду, найближчим часом? Ну, будуть. Будуть, але дивіться, Ви знаєте, будуть, на жаль, на жаль, на жаль. Е, дивіться, я вам казала, я вам казала, що вони нас ненавидять. От королева мечів – це помста. Вони нам мстять за те, що ми є. Не питайте чого. Я вже це тисячу раз дивилася, що у нас карма з ними разом. Розумієте, це наша, ну, карма. Ми пов'язані енергетично, але ми не браття. Це, знаєте, як добро і зло йдуть рядишком, пов'язані. Там, де добро, там є і зло. Де зло, там є добро. Завжди є і чорне, і біле. Ми живемо в дуальному світі. Тому ми пов'язані з ними. Ми сусіди. Були б ми десь на Камчатці, навіть не на Камчатці, а десь в Америці. Вони, в принципі, ну там би, може, нас не достали. Але хтось інший би знайшовся. Тому що український народ, він такий є. І ми вже про це говорили в сімейки Адамсів. І так, так буде. Бачите, карта розчарування. І буде, ви знаєте, я не хочу вас лякати, буде ще гірше, ніж у Дніпрі. Тому що тут десятка монет іде. Тут вони... Мені аж страшно, чесно вам кажу, не хочу вас лякати. Давайте я зараз м- інакше запитаю, чи можна цього уникнути. Якщо так, то як? Можна уникнути. А можна. А, дивіться, по-перше, ну, карта показує, що прийняти рішення виїхати, вчасно кудись виїхати. Інтуїція вам підкаже. Розумієте, ось ця карта це теж показує інтуїтивність вашу, наскільки ви інтуїтивні. Я чула, що в Дніпрі, наприклад, сім'я, прийшов чоловік з роботи, жінка дала їсти, а сама пішла. Жінка інтуїцію мала. Вона не просто так пішла. Вона пішла з дітьми гуляти, там парк недалеко. Розумієте, про що це говорить? А, чоловік не слухав свою інтуїцію. Він міг взяти просто бутерброд, піти з сім'єю, не залишати е, сім'ю саму йти гуляти. Розумієте, якщо була в нього інтуїція, але він був втомлений. Розумієте? Ну, не будемо зараз це розбирати, бо це дуже важке. Я, я, я послухала це все, і ви знаєте, мені боляче, ще той Арестович до дідька ляпає, щоб йому вже добре було. Розумієте, на, на труюджує людей проти е, військових. Ви розумієте, у нас військові а, мають найбільший рейтинг, мають Збройні сили. А, а кому в першу чергу не подобається рейтинг?
Збройних сил. Про це не будемо говорити. І так, мої дорогенькі, можна уникнути, якщо ви більше будете себе слухати, більше концентруватися на собі. А, уникнути можна виїхати за місто, бачите, ось це показую теж, виїхати, якщо по можливості, за містом, якщо є у вас така можливість. Але я розумію, наші люди не хочуть виїжджати. Мої рідні, я відверто вам скажу, моя тітка в Дніпрі, мої батьки рідні, родичі і в Києві є, і в Чернівцях є, розумієте, вони не хочуть виїжджати. Я їх розумію. І, е, але, але інтуїція може вам підказати, навіть якщо ви не виїдете, якщо ви будете слухати свою інтуїцію, вона вас виведе. Розумієте? У вас буде, якщо навіть це серед ночі стане, але це такі теракти не стаються серед ночі. Тому а, інтуїція, навіть якщо серед ночі, у вас несподівано, ні з того, ні з сього ніколи не було, наприклад, буде е, лунатик, станете ви. Розумієте, і підете собі десь по сусідах. От, і врятуєте своє життя. Душа вас виведе. Я це завжди про це говорю. Інтуїтивно діяти, не з страху, а з любові до себе. Все, мої дорогенькі. А, якщо вас цікавить про Арестовича, тому що він заігрався. Треба зробити на нього, я колись робила на нього розклад, треба ще раз повторити. Але я казала, що він предатель, що він працює не на Україну, він ненавидить Україну. Я про це все казала. Але мене туди висміювали. Гаразд, мої любі, мене тапками закидали і помідорами, і чим не хочеш. І жалілися на мене так сильно, що мої відео блокувалися. Дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Пишіть ваші запитання, будемо робити розклади. На все добре, мої дорогенькі, бережіть себе. Слава нашим Збройним силам України. Я аж захрипла. <clears throat>